Привіт, друзі! Говоримо про медицину, а конкретно про ендокринологію із лікарем Наталією Станкевич у передачі «Наші люди».
Найчастіше люди звертаються з порушенням вуглеводного обміну і порушенням функції або структури щитоподібної залози. А на сьогодні в світі зростає кількість хворих на цукровий діабет, зокрема в Україні також. Дуже часто до ендокринолога за направленням гінеколога звертаються жінки з порушенням менструального циклу, з скаргами на зайвий ріст волосся, з висипаннями на шкірі. І ми разом з гінекологами і дерматологами виключаємо ендокринні причини цих станів. До ендокринолога слід звернутися, якщо людину тривалий час турбує сухість в роті, спрага, тривало не заживають якісь дрібні травми, мікротріщини. Доступність до лікаря вузького спеціаліста набагато краще, ніж це відбувається в країнах Західної Європи. Найчастіше люди звертаються з порушенням вуглеводного обміну і порушенням функції або структури щитоподібної залози. На сьогодні, в принципі, в світі налічується більше чотирьохсот мільйонів людей з цукровим діабетом, тому це, ну, одна з найпоширеніших ендокринних патологій, і це зустрічається найчастіше. Плюс патологія щитоподібної залози теж в нашому регіоні, в Україні зустрічається дуже часто, і люди часто звертаються з вузловими зобами, з дифузними зобами, з порушенням функції щитоподібної залози. Це і е, знижена функція гіпотиреоз, і е, підвищена функція щитоподібної залози, тиреотоксикоз. А на сьогодні в світі зростає кількість хворих на цукровий діабет, зокрема в Україні також. Це пов'язано з способом життя. На жаль, надалі, да, в, у нас зростає гіподинамічний спосіб життя, людина перестає активно рухатися, це, цьому сприяють і наявність і гаджетів, і віддаленої роботи, і відсутність фізичних навантажень, і певне ну, харчування, та, з надлишком вуглеводів, надлишком жирів. Тобто це призводить, в принципі, до ожиріння і як наслідок до цукрового діабету. Хотіла б наголосити, що не всі люди з ожирінням мають цукровий діабет, але вони мають, звичайно, більший ризик захворіти на цукровий діабет. Також доступність діагностики, в принципі, неважко, цукровий діабет встановити неважко. Да? Це достатньо для цього здати аналіз крові на глюкозу. На сьогодні Американською діабетологічною асоціацією рекомендовано перевірятися, да, робити скринінг на наявність цукрового діабету всім людям після тридцяти п'яти років та молодшим людям, якщо в них є фактори ризику. До таких факторів ризику належить наявність артеріальної гіпертензії, наявність ожиріння, Наявність спадковості по цукровому діабету, підвищеного рівня холестерину. У жінок це наявність гестаційного діабету під час вагітності або синдрому полікістозних яєчників. Рекомендовано здавати аналіз крові на глюкозу, а при необхідності ендокринолог або сімейний лікар призначає більш детальну діагностику для виявлення скритих форм цукрового діабету. Дуже часто до ендокринолога за направленням гінеколога звертаються жінки з порушенням менструального циклу, з скаргами на зайвий ріст волосся, з висипаннями на шкірі. І ми разом з гінекологами і дерматологами виключаємо ендокринні причини цих станів. До ендокринолога слід звернутися, якщо людину тривалий час турбує сухість в роті, спрага, тривало не заживають якісь дрібні травми, мікротріщини, коли є болі та оніміння в нижніх кінцівках, коли є виражена тривала невмотивована слабкість, або прискорене серцебиття, або відчуття тремтіння в тілі. Тобто ендокринних скарг може бути дуже багато. І людина спочатку може не зрозуміти, що саме до ендокринолога треба звертатися. Тому в кожної людини має бути сімейний лікар, який по скаргах людини направить на якісь первинні дослідження. І потім по результатам дослідження людина зазвичай приходить до ендокринолога, де ми виявляємо і лікуємо певні захворювання. Зазвичай так, людина приходить вже з якимись первинними обстеженнями, вона може прийти вже безпосередньо з результатами ультразвукового дослідження. Якщо цього в людини немає, то лікар-ендокринолог призначає ці обстеження. І потім це, ну, обстеження включає в себе збір анамнезу, скарг, огляд пацієнта, аналіз лабораторних даних та інструментальних досліджень. І по результатам всіх цих обстежень виставляється діагноз і, відповідно, призначається лікування. На даний момент в нас є можливість порівняти доступність медицини в Західній Європі з українською медициною. І що можу сказати на користь української медицини, те, що в нас ну, доступність до лікаря вузького спеціаліста набагато краще, ніж це відбувається в країнах Західної Європи. Люди приїжджають і звертаються до нас, тому що зазвичай в Європі дуже великі черги, і вони не в змозі попасти до лікаря, звернутися в той момент, коли вони це потребують. Щодо лікування, то саме ендокринологічних захворювань Україна не відстає. Це я можу сказати точно, тому що ми користуємося так само, як і Європа, Америка, ми користуємося протоколами міжнародними, і підхід до лікування в нас не відрізняється.